Друзі, вітаю. Ситуацію хотів розповісти по місту Бахмут. Ситуація контрольована силами оборони України там. Ворог переважно здійснює атаки вночі. За тією інформацією, яка у мене є, по декілька спроб штурму одних позицій кількома групами штурмовими ворога здійснюється. Окрім цього, друзі, зі східних околиць Бахмута, з приватного сектору ворог був змушений відійти з великими втратами. Ці втрати нанесли сили оборони, і зі сходу ворог відійшов. Зокрема, хочу також сказати, по перехрестю Підгороднє ворог намагається його утримати, так само, як і Яковлівка, де наближається до приватного сектору, але все ж таки, на щастя, сили оборони ситуацію контролюють і утримують. Інформація британських аналітиків про те, що пік інтенсивності по Бахмуту вже пройшов, це є, на жаль, неправдою. Ворог намагається, зокрема, знаходити найманців навіть у Кот-д'Івуарі, це мова про Вагнер, от, і продовжить накати на Бахмут. Але Бахмут буде Україна. Слава Україні! Переможемо всіх!